Добрий вечір. В ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. За цих незвичайних для нас умов, за умов блекаутів, ми працюємо на виїзді. Сьогодні ми у гостях в головному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій. І наша гостя, ну, ми в гостях насправді, але гостя Live студії сьогодні Марина Мартиненко, речниця головного управління Д С Н С в Одеській області. Марина, вітаю.
Вітаю.
Я розумію, що дуже багато роботи. Я дякую вам, що ви приділили нам час все ж таки. Ну що ж, ми потрапили нещодавно у суцільний блекаут. Такого ще не було, здається, не знаю скільки років, дев'яностих хіба що, і може і тоді такого не було. Як в цих умовах працювала служба і от що маємо наразі?
Ну, зараз взагалі дуже важко працювати, але ми справляємося. Рятувальники Д С Н С по всьому регіону, ну, мабуть, зараз по всій Україні справляються зі своїми задачами, зі своєю роботою. А ці, звичайно, з цим вимкненням і поверненням світла багато роботи нам додавалося, тому що особливо коли знову вмикають світло через перепад напруги, стається аварійний режим роботи електрообладнання дуже багато і дуже часто. І випадки, коли викликають на пожежі саме через цих причин, вони зараз почастішили, на жаль. І тому, і, і це ще тільки, ну, тобто перші дні це тільки починається, ми не знаємо, яка буде зима, що нас чекає попереду. І знову ж таки, як зараз вже показала практика, що небезпечними в домі можуть бути будь-які електроприбори, і це можуть бути навіть холодильники. Якщо брати ситуацію до, от те, що було кожен рік, ну, раніше, в минулі роки, ми завжди, от осінь, зима, то кількість пожеж саме в житловому секторі, вона підвищувалася. І ми завжди казали про те, що коли ви йдете з дому, вимикаєте все, все, що, ну, все, що можна, але, звичайно, завжди холодильники залиша-, залишалися працювати. Ну, це і в нас так було, це і в кожного так було. Але ж повторюся, що зараз ми бачимо, що небезпечним може бути навіть холодильник, тому що від перепаду напруги а, може статися, ну, простими словами, коротке замкнення в будь-якому електроприборі. Це можуть бути і зарядки на гаджети, це можуть бути там, хто не вимкнув телевізор. А, а, також дуже великою проблемою є те, що коли вимикають світло, люди не думають про те, що у них вдома зараз там вдома, або де вони знаходяться, щось було, ну, щось працювало. І пішли потім на роботу, пішли десь, вийшли в магазин, пішли гуляти, і коли повертається світло, все, що у них вдома працювало, телевізори, якісь мікрохвильовки, духовки, плити, вони залишаються увімкненими, і це є насправді дуже великою проблемою. Тому тут абсолютно ми звертаємося до свідомості, мабуть, людей, і зараз з усіх сторін намагаємось робити цю роботу, профілактичну роботу. Рятувальники ходять, просто спілкуються з населенням, намагаємось максимально, скільки можемо через соцмережі це розповісти людям, тому що, здавалось би, елементарно, але не всі цього дотримуються. Вимикати усе. От якщо брати, от я особисто, я сьогодні йшла з дому, не було світла, і я вимкнула з розетки навіть холодильник. Я подумала, нехай він краще потече, я там потім помию, аніж трапиться, тим більше, що коли ми на роботі, нас немає вдома.
Багато людей не думають, власне, про пожежі, вони думають лише про справність електротехніки, але е, треба показувати і доносити, що насправді є і більша загроза. Лишитися без холодильника – це одна проблема, лишитися, перепрошую, без помешкання – це зовсім інша проблема. І тому давайте уточнювати ще раз. Голова ДТЕКу в нещодавному інтерв'ю на сьомому каналі казав, що треба вими... от тільки вимкнули світло, пройдіть і вимкніть все в квартирі, окрім холодильника. Ви все ж таки рекомендуєте вимикати одразу і все повністю?
Ну, знову ж таки, навіть холодильник – це електроприбор, і він так само, як будь-який інший електроприбор, може, в ньому може трапитися аварійний режим роботи, так само, як в будь-якому іншому. Тому, знову ж таки, ще до цих аварійних відключень там світла, раніше у нас було багато випадків, коли рятувальники виїздили на пожежі, коли е, саме через коротке замкнення холодильники вигорали цілі квартири. То зараз холодильник, він такий самий небезпечний, як будь-який інший е, електроприбор в квартирі.
Зараз ми перебуваємо в головному управлінні, тут є світло, зрозуміло, ви стратегічний об'єкт, це правильно і нормально. Поки ми чекали на інтерв'ю, ми побачили кілька машин, які вже виїхали на виклики з увімкненими сиренами. І чи були у вас моменти, коли вас залишали без світла? І наскільки сьогодні головне управління готове, власне, і до таких викликів?
Так, бувало таке, що і будівля головного управління так само залишалися без світла, але ми готові, ну, все-таки Державна служба з надзвичайних ситуацій, ми готові до будь-яких моментів, які можуть трапитися. У нас є генератори, які одразу підключаються. Так, звичайно, що ну, там ліфти не будуть працювати, там комп'ютера, нехай ноутбуки не будуть працювати, але е, ті, ті, те, що потрібно для нормального функціонування, то, то працює у нас от в даному, в даній будівлі, будівлі є пункт зв'язку частини, тобто диспетчера, які приймають виклики про будь-які надзвичайні події ситуації. Вчора через те, що зникло світло, і хоча в, в нашій будівлі воно було, але ліг зв'язок, абсолютно ліг зв'язок, і лягли лінії сто один, тобто люди не могли дотелефонуватися за номером сто один. Ми одразу на своїх сторінках через усі засоби масової інформації, за що, до речі, ми дуже вдячні, зараз ця колосальна співпраця і підтримка один одного, вона дуже важлива і вона і помітна, і потрібна. І вчора ми буквально тільки дали про те, що лінії сто один лягли, є альтернативні номери телефонів, мобільні номери телефонів, як можна до нас дозвонитися. Одразу через всі засоби масової інформації ця інформація була передана і нам телефонували. Тобто це, от, наприклад, лінія сто один лягла, через декілька годин вона знову, знову запрацювала в звичному режимі, але потім знову почались перебої. Це ті номери телефону, які, за якими, навіть якщо сто один працює, але там через тиждень, через два, через три, ці номери альтернативні вони є, і за ними можна буде телефонувати. Але єдине, що дуже просили би людей все-таки, коли сто, телеф-, лінія сто один працює, телефонувати через сто один, а не через мобільний, тому що ну, так само дуже, дуже диспетчері, диспетчерам дуже важко приймати, те, приймати виклики на, на усі. Коли, коли працює сто один, це є стаціонарні телефони і набагато легше працювати. Так само дуже би хотілося звернутися до людей про те, що а, все-таки ми служба порятунку, якщо у вас є якісь, ну, виникають проблеми, ми завжди готові прийти на допомогу. Але телефонувати нам і питати, коли ви відміните повітряну тривогу, бо нам треба зайти в банк, або нам треба зайти в магазин, ну, це є недоречно, неправильно. Ви перевантажуєте знову ж таки мережу, на яку будуть телефонувати люди, яким насправді потрібна допомога. Телефонувати нам, питати, кричати в слухавку «включіть світ, включіть воду». Ну, це також питання не до Де Ес Ен Ес. І я вам скажу, взагалі це, ну, такі питання, які зараз, ну, не треба задавати. В країні йде війна, і нам треба розуміти це і бути просто свідомими українцями.
Ми також кожного ефіру закликаємо до цього людей, просимо не перекривати дороги, тому що це, по-перше, порушення закону України, по-друге, ну це недоцільно у таких умовах, треба потерпіти. Все складніше нам насправді, і чим далі, тим більше. Ви готуєтеся. Я знаю, що у вас є, по-перше, люди можуть прийти погрітися, зарядити телефони. Розкажіть от саме про цей вузол такий, куди можна прийти людям.
Це зараз називається пункти незламності. Насправді це такі, я вперше побачила такий пункт незламності в Херсоні, коли ми були у відрядженні в Херсоні, і побачила, наскільки вони, ну, вони актуальні і потрібні, особливо коли немає зв'язку, немає у людей вдома опалення, освітлення і не можна зарядити навіть мобільні телефони. Тобто це місце, куди можна прийти, прийти, зарядити мобільні телефони, інші якісь пристрої, якщо людям це потрібно, там, де можна собі скипятити чаю, там, там можна і на місці попити гарячих напоїв. Також там є Таке мінімальне, але, але воно є харчування. Там є місця, де можна, де можна відпочити. От зараз, от буквально от зранку обладнували місця для мам і дітей. Тобто це там, де поки, поки батьки, поки дорослі заряджаються, поки можна спіймати інтернет. Знову ж таки, якщо ліг зв'язок повністю, можна спіймати інтернет, комусь написати, комусь зателефонувати. І поки дорослі будуть там заряджатися і робити свої справи, діти зможуть погратися, там зараз розмальовки, там з карандашами, іграшки різні, різні настільні ігри, ну, тобто для того, щоб людям було комфортно прийти. І почалося вже, вже другий день працюють ці пункти незламності. Ну, от що стосується тих, які на базі Де Ес Ен Ес, то дуже багато людей проходять, вони цілодобово вже працюють. І от навіть вночі дуже багато людей приходили просто для того, щоб зарядити свої гаджети і спіймати інтернет, написати комусь рідному, що все в порядку.
Ми сьогодні бачили чергу, насправді досить багато людей, і я так розумію, що протягом дня їх буде ще більше, і ввечері ще більше, тому що холода, тому що під вечір садяться телефони. Де можна подивитися список таких пунктів незламності? Я розумію, що це ініціатива всеукраїнська, вона йде від президента, власне, і вчора президент гучно про це оголосив. І, до речі, дуже дивує, в хорошому сенсі дивує, як швидко відгукнулася Одеська область і Одеса, і що ці пункти вже працюють. Ми сьогодні у цьому запевнилися. Де подивитися адреси, щоб люди знали, куди йти?
Так, є, є сайт, на якому можна подивитися, можна в пошуковій стрічці просто набрати пункти незламності, одразу цей сайт виб'є, і там на мапі є усі пункти незламності, які є на території України. Вибирає, людина може вибрати свій регіон і подивитися. Якщо таке сталося, що не може зайти в інтернет, ну от ліг зв'язок в будь-якій пожежній частині, в будь-якій, де органи влади, можна прийти і запитати, і дадуть адреси. І тому що їх насправді багато, і по місту, і по області їх відкривають дуже багато, ну, почали вже своє функціонування багато таких пунктів незламності.
А давайте повернемося до пожеж і пожежної безпеки. Ми вказали на те, що треба вимикати всі електроприлади в ідеалі в помешканні. Останнім часом від десятого жовтня, коли стався перший масований ракетний удар, найбільше викликів в яких районах міста та області було? І, до речі, наскільки складніше працювати сьогодні в області, в віддалених районах, аніж ну, в обласному центрі?
Не можу сказати, виділити якийсь окремий район, мабуть, всюди ну, однаково, мабуть. Але якщо місто, якщо місто це все-таки більше через аварійний режим роботи електрообладнання, це через ті короткі замкнення, які призводять до пожеж.
Дуже багато в області зараз почастішало випадків пожеж, де люди, наприклад, паління в ліжку. Це просто це те, що кожного року про це кричимо, розповідаємо, показуємо статистики, показуємо, до чого це призводить. І ну, не можна сказати, що це якісь люди, які там, які там, наприклад, випивають, або да, ні, дуже часто це звичайно, звичайні люди, просто, можливо, зараз те, що похолодшало, там в, в домі холодно, на вулиці холодно, лінь вставати, чи що, я не цього не розумію, але оці такі якісь елементарні і насправді дуже, дуже глупі причини, і не просто які призводять до пожеж, а які призводять до загибелі людей, тому що майже кожне паління в ліжку, воно призводить до загибелі людей. І таких пожеж також почастішало от останні декілька тижнів на території Одеського регіону. І знову ж таки зараз починається пічне опалення. Взагалі люди, в яких вдома є печі, вони, мабуть, зараз дуже щасливі, тому що вони розуміють, що ну, це такий дуже великий плюс для них. Але для того, щоб от почати вже опалювати своє, своє помешкання, кожен повинен розуміти, що до цього треба підготуватися, до цього треба підійти. Тобто, в першу чергу, треба перевірити, прочистити свої печі, димоходи. Обов'язково дуже багато кожного року, дуже багато пожеж, які виникають саме через димоходи, які не чистяться там, де є оце на, на, накопичення е, залишків, ну, сажі, всього, а воно дуже, дуже легко займисте насправді. І, ну, тобто елементарно прочистити печі, димоходи, е, побілити їх, тобто, щоб не було ніяких, подивитися, щоб не було пошкоджень, не було тріщин. Біля печі поставити а, якийсь лист там із негорючого матеріалу, тому що коли йдуть іскри, щоб вони падали саме на цей лист. Не сушити е, свої речі над е, печами і не сушити дрова біля печі. Насправді дуже мало правил, мало для того, щоб безпечно опалюватися в зимовий, ну, взимку. Але їх люди не всі дотримуються, на жаль. Тому от зараз ми, рятувальники, взагалі розуміють, що зима буде важкою. Якщо так буде і надалі, оці перебої зі світлом, люди більше почнуть топитися знову ж таки печами. І для нас буде насправді зима дуже-дуже важка в плані роботи. Ми будемо максимально намагатися профілактичними заходами це, до цього не призвести. Але знову ж таки, коли ну, ми вже це бачимо, що коли людину це торкнулося, коли пожежа, наприклад, трапилась в неї вдома, або у сусідів, або у рідних, вона побачила це. От тоді вона буде дотримуватися правил, вона розуміє, до чого це призводить. Люди, які це все просто чують десь, бачать це по телевізору, прочитали про це в газеті, вони не відносяться свідомо, що це може трапитися і з ними також. А, Знову ж таки, зараз дуже така ситуація, ми розуміємо, що кожен буде шукати альтернативу. Він кожен, кожен буде шукати для себе, ну, от, наприклад, багатоповерхівки, де нема газу, там, де тільки електрика. Ти там не приготуєш їсти, ну, абсолютно, в тебе вдома немає нічого. І зараз купують оці газові, газові грілки, оці газові, на яких можна приготувати їжу. Генератори. Вдома зараз люди встановлюють у себе генератори. От просто для того, щоб не призвести до біди, в першу чергу ми кажемо, прочитайте інструкцію. Ви купили, прочитайте інструкцію і просто дотримуйтесь цієї інструкції. Якщо написано, наприклад, що генератор не можна, щоб був в житловому приміщенні, там, де знаходяться люди, то не можна, тому що е, від роботи генератора е, ці вихлопні гази. І тобто це, якщо там написано, що якась відстань від будівлі, там, від приміщення, то треба зберігати цю відстань. А, знову ж це такі ці газові горілки, на яких зараз готують їсти. Від того, що газ спалюється, знову ж таки, це йдуть якісь повітряні суміші. Вдома повинно бути відчинене вікно для того, щоб людина не надихалася цим. А, не залишати без нагляду, також це зараз дуже важливо. Людина може поставити той суп, борщ на цю плиту, на цю газову, кудись піти там по своїм справам, не залишати без нагляду, тому що ну, ми не, не, не стикалися з таким раніше. І зараз дуже багато небезпек, яких на нас чатують на кожному кроці. В період війни ми повинні розуміти, що нам і так максимально треба просто дотримуватись правил, щоб себе убезпечити максимально. І в такими елементарними якими-то речами наражати себе на небезпеку, ну просто не треба цього робити.
Ну от по конкретних е, пальниках, про які ви кажете, про генератори, давайте пройдемося конкретно.
Угу. Угу.
Тому що оці пальнички від маленьких за там п'ятсот гривень, куди просто е, долучається балон, до великих на дві комфорки, так, де вже великий балон газу йде.
Угу. Да.
Зрозуміло, що це потенційна небезпека для усієї оселі, не дай Боже, є діти в домі. В домі. Ви кажете, у принципі можна. Ну, по-перше, до речі, наскільки це вкладається в закони, тому що, ну, якщо у людини застраховане житло і станеться така подія, воно може навіть страховку не отримати.
Заборонити ми, Д С Н С, ми не можемо заборонити, ніде в законах не написано, що цього не можна. Ми можемо лише рекомендувати. Ми розуміємо, що це небезпечно, що краще, щоб такого вдома не було. Ми це розуміємо і ми можемо лише рекомендувати, заборонити не можемо. Але знову ж таки, в тих, в той ситуації, в якій зараз опинилися люди, ну, їм треба все одно буде щось придумувати, шукати альтернативи. І якщо газові ці горілки, ті ж самі генератори є альтернативами, то е, нехай користуються, але користуються правильно і користуються так, щоб не трапилася якась біда і небезпека у них вдома. Тобто, знову ж таки, читають інструкцію, правильно користуються, не користуються там пошко... От зараз я так розумію, що ці газові горілки, вони просто масово люди почнуть їх купувати, для того, да, вже, вже починають масово купувати. Ну, е, Сказати, ми сказати, що це можна, що це не можна, ну, ми, це не входить в нашу компетенцію, це буде перевищення наших службових повноважень, якщо ми скажемо можна, не можна, заборонити не можемо, але рекомендувати і казати, що люди, шановні, будь ласка, вбережіть себе, ви купили, подивіться обов'язково, щоб ця продукція вся була ліцензована, подивіться, щоб на них були сертифікати якості обов'язково, подивіться, прочитайте ж знову ж ту інструкцію, чітко її дотримуйтеся, не залишайте без нагляду, не залишайте там, де є діти. І, ну, от, от, тобто ми можемо, ми можемо тільки це максимально до людей достучатися тільки рекомендаціями, а сказати забороняємо, винести і не, не дозволити людям користуватися, тут ми не можемо.
Генератори – така сама історія, тобто пройтись, я розумію, що багато роботи зараз у рятувальників, але пройтись хоча б там центром міста і подивитися, де генератор, наприклад, може стояти дуже близько до приміщення, або може навіть у самому приміщенні. Може телефонують сусіди і кажуть, у нас тут у сусіда у квартирі генератор працює. Ну, я не знаю, що треба мати у голові, щоб генератор у квартирі поставити, але такі, я так розумію, випадки є.
В цьому році, на Новий рік, можливо, ви пам'ятаєте, коли загинула родина з п'яти осіб, там, де вони поставили бензогенератор у своєму приміщенні, це було дачне приміщення, там, де вони жили, спали, і сім'я із п'яти осіб, вони лягли спати, вони просто не прокинулися. І генератор працював в житловому приміщенні.
Це через отруєння газів, так?
Так, так, це через, саме через отруєння цими продуктами горіння, які під час роботи генератора, які виділяються. І ну, це такий один із випадків. Насправді їх дуже багато, коли люди отруються, і дуже добре, коли а, вдається їм врятуватися все-таки, коли вони вчасно, вчасно або розуміють, що їм стає погано, або вчасно вимикають ці генератори, але ці, ці випадки є, і зараз вони тільки будуть збільшуватися.
А через генератори, які ще можуть чатувати е, небезпечні моменти, якщо казати, що людина все ж таки винесла його на вулицю і він працює, ну як то належно.
Якщо на вулиці працює згідно, згідно, згідно правил, то просто дотримуватись правил. То там уже, ну, в принципі, наприклад, знову ж таки, є якийсь час, який він може працювати, щоб люди, які ними користуються, вони, ну, експлуатували відповідно до, до того, як воно повинно бути. Якщо людина буде дотримуватись правил, то, в принципі, ніяких небезпек чатувати там вже не буде.
Пункти незламності, як я розумію, також е, переважно працюють на генераторах, так?
Так, так, звичайно, звичайно.
Для цього потрібен бензин, з цим це лягає на чиї, до речі, плечі?
На органи влади. По пунктам незламності все, ну, все, що там знаходиться, це із того розрахунку, який є в органах влади. Але, звичайно, звичайно, ми тут співпрацюємо, у нас є також Також свої генератори, які ми підключаємо. Я думаю, що все-таки тільки в пожежних частинах, які пункти незламності, це наші, ну, це генератори Д С Н С, і якщо, якщо вони є, якщо їх вистачає, тому що, наприклад, якщо в Одесі їх може бути трохи більше, по області їх може бути менше, там, звичайно, вже органи влади самоврядування до, ну, абсолютно допомагають, все роблять. Ну, до, якщо було, треба зробити, то треба зробити, і це робиться насправді. Не так, що побалакали, показали картинку, а потім звернулися і все. Ні. Навпаки, навпаки, вони почали працювати до того, як ми почали навіть про це масово розповідати.
А до, відколи почалися блекаути, ДТЕК, де і місцеві органи влади звернулися до одеситів з проханням зменшити споживання електрики, не використовувати кондиціонери на опалення, там мінімально використовувати пральні машини тощо. І я знаю, що навіть поліція виходила на рейди, ну, це нічні рейди з дотримання комендантського часу, але якщо вони бачили, що мерехтить яскраво якийсь магазин, наприклад, або ресторан, вони під'їжджали, робили зауваження, не знаю, наскільки штрафували, це, надо, це вже треба питати в ГУ Н П.
Мгм. Мгм.
Ви долучалися до подібної роботи, чи рятувальники за це не відповідають?
Ні. Ні, рятувальники за це не відповідають, у рятувальників є своя робота, а, і якщо казати, що зменшу, ну, зменшуйте, ми можемо рекомендувати. Знову ж таки, ми не є караючим органом, який може перевірити і когось покарати. Ми рятувальники, ми рятуємо.
Так, і щодо моментів, коли нарешті світло з'являється, так, люди, по-перше, біжуть і намагаються одразу все е, увімкнути.
Угу.
І найскладніший цей процес для центру міста, тому що там дуже зношені електромережі, на жаль.
Угу.
Е, що тут порекомендуєте мешканцям будинків, як поводитися, в якій може схемі вмикати прилади, які взагалі краще не вмикати?
Угу. Ми відчув, відчули це на собі, от це про що ви розповідаєте, тому що кожен раз, коли вмикається світло, у нас починаються надходити телефонні дзвінки на лінію сто один про те, що вже сталася пожежа. В даному випадку, по-перше, коли повертається світло, взагалі не слід одразу навіть вмикати холодильник, дати десять-п'ятнадцять хвилин якихось для стабілізації все-таки напруги, тому що можуть бути дуже великі перепади напруги, дати десять-п'ятнадцять хвилин для стабілізації. Ну і звичайно, якщо, якщо вже, ну, просто навіть спілкуюся з нашими колегами, от ми всі знаємо, що пральна машинка тепер вмикається раз на тиждень, коли вже все, всі зібрали там раз в тиждень вмикають. Для, ну, ми от По своїм знайомим, по своїм колегам я бачу цю свідомість. От я її бачу. Дуже би хотілося бачити цю свідомість і від інших мешканців, громадян нашого міста і нашої області. Якщо я, наприклад, мікрохвильову піч, що на роботі, що вдома, я взагалі не пам'ятаю, коли вмикали. Ну от не вмикаємо. Ми розуміємо, що вона тягне багато електроенергії, не вмикаємо. Знову ж таки, той пилосос, там вже легше підміст, вдома віником підмести, ніж вимкнути пилосос. З тими людьми, якими ми стикаємося, вони свідомо до цього підходять. Хотілося б знову ж таки звернутися до людей, щоб якщо немає такої нагальної потреби там в тому ж кондиціонері, у нас було таке на роботі якийсь день, щось ми також позамерзали, і у нас колега один каже, а що ви думаєте, нашим хлопцям в окопі там тепло чи що? Я краще надягну на себе ще один світер. І ти розумієш в цей момент, що ну да, ну насправді воно ж так і є, і ми це розуміємо, і ну, хотілося б, щоб максимально більше людей це розуміло.
Я навіть вчора прочитала а, такий пост одного зі своїх друзів, який написав, що е, ви розумієте, хлопці інколи, коли у них е, на фронті є зв'язок, вони ж читають, про, про, прогортають соцмережі, їм дуже неприємно бачити ваше скиглення в теплих ваших містах, які у тилу перебувають. Ну, стримуйте себе хоча б <laughs> щодо цих постів подібних.
Я погоджуюсь на сто відсотків тут просто.
Е, дивіться, ще є от відчуття небезпеки, коли немає світла. Зокрема, це відчувається у великих мікрорайонах, висотки, так? Я мешкаю у такому, мій офіс перебуває теж у такому ж великому житловому масиві. І коли він суцільно знеструмлений і немає до того ж і зв'язку, і інтернету, хоча зараз цим трішки краще, аніж з самого початку відключень було, так? Ти розумієш, що ти ані швидку не можеш викликати, і, не дай Боже, що, рятувальників. Що рекомендуєте діяти тут? Вибігати десь до якогось району, де хоч якийсь є зв'язок? Що робити?
Так. Так, обов'язково, наприклад, в будь-якому районі, в будь-якому там мікрорайоні є поблизу якісь об'єкти, які підключені все одно до світла. Це якісь лікарні, якісь поліклініки, знову ж таки, ті пожежні частини, якісь, можливо, магазини з генераторами, або якщо немає взагалі ніякого зв'язку, да, просто виходити з дому і шукати, шукати найближче місце, де цей зв'язок є. Намагатися телефонувати, знову ж таки, можливо, нас через сто один, через сто дванадцять, можливо, такі дзвінки пройдуть по, через, через мобільні телефони. І знову ж таки, у нас є підтримка оперативних служб одна з одною. Вчора, коли лягла у нас зв'язок сто один, а ми сказали, можна через сто два, сто три, вони переводять на нас ці дзвінки. Так само буває таке, коли не можуть люди дотелефонуватись до швидки, до швидкої або поліції, так само вони телефонують нам і ми передаємо ці дзвінки. Тут також є, є от співпраця між оперативними службами.
Ну що ж, ми вам бажаємо наснаги, тримайтеся, всі одесити також тримаються, разом е, йдемо до перемоги. І ці блекаути ми також переживемо. Я сподіваюся на це.
Дякую вам. Приходьте до нас ще.
Обов'язково, бо у вас є світло. Марина Мартиненко, речниця головного управління Д С Н С в Одеській області, була гостею цієї лайв-студії. І ми сьогодні зі знімальною групою перебували в гостях в Д С Н С. Дякуємо їм за те, що прийняли. А ви залишайтеся сьомим і саме отримуйте найголовнішу, найсвіжішу інформацію від нас.